Red Dead Redemption на ПК, паркур в новому Assassin's Creed, нові подробиці Stalker 2, злив дати релізу GTA 6 та ще багато цікавого ви дізнаєтесь в цьому випуску ігрових новин. Вітаю, пані та панове! Ласкаво прошу на канал GameHata, Олексій на зв'язку. Ви в свою чергу не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та натиснути на дзвоник, щоб не пропускати нові відео. А також я рекомендую завітати в канал у Telegram, там ви зможете дізнаватися багато цікавого про ігри. Ну а тепер, без зайвих слів, поїхали! Системні вимоги Dragon Age The Veilguard. BioWare випустила новий трейлер і підтвердила, що реліз гри заплановано на 31 жовтня. У новому яскравому кліпі багато кінематографічних кадрів, а також бойових сцен. І все це подано у вдумливому, серйозному стилі. У відео також присутні гігантські дракони та інші магічні істоти. Так, хочеться відмітити, що вийшло дуже епічно, проте все продемонстроване далеке від атмосфери та стилістики минулих частин серії. Також були оголошені системні вимоги для гри. Дивно, але попри досить високу якість графіки, The Veilguard має доволі низькі системні вимоги, особливо як для новинки 2024 року. Напевно, найбільшою перешкодою для геймерів стане необхідність наявності 16 ГБ оперативної пам'яті та 100 ГБ вільного місця на диску. До речі, гравці зможуть встановити гру на звичайний жорсткий диск, але розробники все ж рекомендують використовувати SSD-накопичувач. Оголошено дату релізу Kingdom Come Deliverance 2. Видавництво Deep Silver та команда розробників визначилися з датою виходу рольового екшену Kingdom Come Deliverance 2. Спочатку вони розраховували випустити його до кінця поточного року. Але тепер, як ми бачимо, офіційна дата релізу вказується 11 лютого 2025 року. Розробники не стали розповідати про причини затримки, але пообіцяли поділитися новими подробицями про проєкт на Gamescom 2024. Нагадаю, що ця ігрова виставка пройде з 21 по 25 серпня. Зокрема, розробники покажуть понад 20 хвилин ігрового процесу. Також буде розкрито зміст колекційного видання та представлено перші враження від журналістів, які пограли в гру. Kingdom Come Deliverance 2 – це пряме продовження середньовічної рольової гри Kingdom Come, що вийшла у 2018 році. Гравцям обіцяють ігровий світ вдвічі більший за оригінал, нову зброю, покращену систему рівнів персонажів, багатшу історію та більше свободи дій. До речі, у цього проєкту вже є сторінка в Steam. Розробники Black Myth: Wukong випустили офіційний бенчмарк. Китайська студія Game Science випустила офіційний бенчмарк в рамках підготовки до релізу рольового екшену Black Myth: Wukong. Бенчмарки дозволять геймерам оцінити, наскільки добре їхні ПК впораються із запуском амбітного проєкту, який, до речі, базується на рушії Unreal Engine 5. Benchmark Tool доступний для завантаження в Steam. Інструмент дозволяє користувачам оцінити продуктивність свого комп'ютера в різних ігрових сценаріях. Також цей бенчмарк дає можливість проекспериментувати з налаштуванням якості графіки. Ну а я нагадаю, що офіційний реліз Black Myth: Wukong відбудеться наступного вівторка, 20 серпня. В Steam стандартне видання можна придбати за 1699 гривень, а делюкс-версія вам обійдеться в 2199 гривень. Sony підтвердила вихід ПК-версії Red Dead Redemption. Фанати Red Dead Redemption 2, у яких є лише ПК, ніяк не можуть пограти у першу частину, адже її банально ніколи й не було на ПК. Однак зовсім скоро це може змінитися, адже легендарний вестерн Red Dead Redemption незабаром стане доступним і на ПК. Про це стало відомо завдяки згадці компанії Sony про ПК-версію проєкту на сторінці цифрового магазину гри в PlayStation Store. Жодних офіційних подробиць Rockstar Games поки що не оприлюднила, але в магазині PS Store нещодавно стався цікавий випадок. Сторінка з грою в PlayStation Store оновилася, і тепер там написано: "Відчуйте епічні вестерні пригоди, які визначили ціле покоління. Тепер уперше на ПК". Можливо, хтось у Rockstar переплутав цифрові магазини і оновив те, що не треба було чіпати. ПК-версія Red Dead Redemption також включатиме всі оновлення з консольної версії Red Dead Redemption 2023 року, весь контент з видання "Гра року", а також поліпшення для ПК, включаючи підвищену роздільну здатність і частоту кадрів, підтримку багатоекранного і просторового режиму, а також об'ємного звуку. Ймовірно, офіційний анонс ПК версії Red Dead Redemption відбудеться на Gamescom 2024. Terminator Survivors перенесли на 2025 рік. Французька компанія, що розробляє цей проєкт, оголосила, що гра Terminator Survivors відкладається. Проєкт мав вийти в ранній доступ у жовтні цього року, але тепер вийде у 2025 році. Згідно з офіційним повідомленням, розробники хочуть випустити гру, яка відповідатиме очікуванням геймерів. Тому вони вирішили відкласти реліз, щоб дати можливість для подальшого вдосконалення гри. Особливість цього проєкту є його приналежність до жанру виживання. Дія гри відбувається через 4 роки після судного дня. Останні люди намагаються вижити в агресивному і небезпечному світі, прочісуючи околиці в пошуках матеріалів і ресурсів для побудови і розвитку оперативної бази. При цьому в грі з'являється лише один робот Т-800, але він постійно слідує за гравцем. Таким чином, автори намагаються передати атмосферу першого та другого фільмів Terminator Survivors. Гра буде мати однокористувацькі та кооперативні режими для чотирьох гравців. Анонсовано Chernobylite 2 Exclusion Zone. Польська студія The Farm 51 анонсували сиквел Chernobylite. Перша частина була атмосферною пригодою у світі, натхненному Stalker, з поєднанням шутеру, виживання, стелсу та горору. По суті, гра була ще одним поглядом на знайомий сеттинг із власною міфологією, з більшою кількістю містики та фентезі. Загалом перша частина геймерам сподобалась, і вони дали їй хороші відгуки. Но продовження називається Chernobylite 2 Exclusion Zone і вийде наступного року. У трейлері показано багато нових і незвичних локацій та вид від третьої особи. В описі згадується відкритий світ, крафтинг, бази, управління командою та нелінійний наратив. Візуально нова частина виглядає дуже яскравою. Вона, як на мене, розгубила всю свою стилістику і атмосферу. Показані битви, стрільба і бойова система виглядає ну занадто аркадно. Якщо перша частина робила акцент на похмурій атмосфері та оповіданні, то Chernobylite 2 нагадує стандартне ванільне виживання, яких зараз повнісінько в Steam. Можливо, розробники банально хотіли скористатися моментом та на хвилі хайпу навколо Stalker 2 швидко представити гру в схожому сеттингу. Але, як на мене, поки що зарано робити якісь прямо остаточні висновки. Представлено чотири центральні планети Star Wars Outlaws. Ubisoft та Massive Entertainment випустили новий трейлер пригодницького екшену Star Wars Outlaws. Цього разу не було сутичок із бандитами, напружених переговорів з кримінальними авторитетами та космічних баталій. Натомість глядачам було представлено чотири планети, де головна героїня Кей Вест провела більшу частину свого часу. В першу чергу гравцям дадуть можливість подосліджувати Татуїн, планету, яка часто з'являлася у фільмах Джорджа Лукаса і є дійсно культовою планетою у всесвіті Star Wars. Окрім Татуїну, Кей Вест відвідає величезний піщаний місяць Тошара, засніжену Кіджіму та мальовничу Аківу. Звісно, на кожній планеті гравці зустрінуться з дивною та унікальною флорою та фауною. До речі, не всі з яких будуть налаштовані доброзичливо. Ну а я нагадаю, що чекати реліз Star Wars Outlaws залишилось недовго, адже 30 серпня гра виходить на Xbox, PS5 і ПК. Німецький кіберпанк. Було представлено новий геймплейний трейлер Neo Berlin 2087. Розробники Elysium Game Studio випустили новий трейлер своєї амбітної рольової гри, дія якої розгортається у кіберпанк світі Neo Berlin 2087. Німецькі розробники продемонстрували кілька видовищних перестрілок від першої та третьої особи, але не зовсім зрозуміло, які з них були зняті безпосередньо в грі, а які візуалізовані. Загалом, як на мене, Neo Berlin 2087 нагадує вище згадану Кіберпанк 2077 і дві попередні гри серії Deus Ex, як за стилем, так і за геймплеєм. Звісно, гра виглядає цікаво і має хороші шанси на успіх. Звісно, подивимось, що підготують нам німецькі розробники. Можливо, гра хоч і схожа на Кіберпанк, але вона буде зовсім іншою. Загалом час покаже. Ну а дата виходу поки що невідома. Але у цього проєкту вже є сторінка в Steam, тому ви можете додати його до свого списку бажань вже зараз. Наймасштабніша карта для зомбі режиму в Call of Duty Black Ops 6. У новому відео розробники Treyarch Studios розповідають про карту Terminus. Це одна з найбільших карт у серії. Свою назву карта отримала від одноіменної в'язниці, розташованої на острові у Філіппінському морі, куди втекли учасники групування Реквієм, щоб, звісно, боротися з зомбі. До речі, саме цей елемент показали в одному з минулих трейлерів. Розробники продемонстрували нам човни Tactical Raft, доступні групі втікачів, а також розповіли про пастку щупальця, яка допоможе у боротьбі з зомбі.
До речі, нагадаю, що розробники розкриють більше інформації про Black Ops 6 та зомбі режим на Call of Duty Next 28 серпня. Також на церемонії відкриття Gamescom 2024 нам представлять новий трейлер Black Ops 6. Ну і, звісно, реліз нової колди відбудеться 25 жовтня. Він, до речі, вийде на ПК, PlayStation і Xbox та відразу з'явиться в Game Pass. Паркур та анімації в Assassin's Creed Shadows. Багато геймерів скептично ставляться до Assassin's Creed Shadows. Комусь не сподобався підхід Ubisoft до розробки ігор, комусь повторюваність сюжету, когось обурило нехтування розробниками історичною достовірністю, а багато геймерів відзначили, що з кожною частиною серії змінювалися лише декорації, в той час як механіка, асисти і навіть анімації залишалися незмінними. І, напевно, спеціально для останніх критиків Ubisoft випустила коротке, але цікаве відео. На сторінці Assassin's Creed в Twitter розробники опублікували 35-секундний тизер гри. У відео головна героїня дівчина Шинобі Наоe. Вона спритно перестрибує через дахи веж, граціозно підіймається на різні виступи та використовує гак для подолання великих відстані між будівлями. Всі ці дії супроводжуються абсолютно новими анімаціями. Треба визнати, що ці анімації виглядають дійсно яскраво, вражаюче і, головне, свіжо. Мабуть, це найбільша зміна в системі пересування персонажа з часів Assassin's Creed Unity. А він, до речі, вийшов в далекому 2014 році. Варто зазначити, що такими акробатичними навичками володітиме тільки Наое, а Ясуке в свою чергу буде покладатися на грубу силу і не може похвалитися спритністю. Звісно, нагадаю, що Assassin's Creed Shadows вийде 15 листопада на ПК, PS5 та Xbox. До речі, згодом гру планують і портувати на iOS. Злив дати релізу GTA 6. IMDb – найбільша онлайн-база даних про кіно та медіа, і вони могли випадково злити дату виходу довгоочікуваної GTA 6. Дату, яка тимчасово з'явилася на сторінці гри, помітив користувач форуму Reddit. Згідно з інформацією на сайті, нова GTA вийде 27 жовтня 2025 року. Зрозуміло, що невдовзі після публікації цієї інформації її поспішно видалили з сайту. Але хочеться відмітити, що ця дата відповідає колишнім заявам Take-Two та Rockstar Games про реліз екшену восени 25-го року. Ймовірно, гру справді можуть випустити наприкінці жовтня, тим більше, що жовтень традиційно вважається найсоковитішим у плані ігрових релізів місяцем. Бюджет на розробку GTA 6. З моменту виходу анонс трейлера не було жодних новин про шосту частину. Все, що ми знаємо, це те, що дія гри розгортатиметься в сучасному Vice City, і що ми вперше в серії будемо грати за чоловіка та жінку. За останні кілька місяців витоки виявилися досить достовірними, і такі важливі деталі, як два головні герої та місце дії, були відомі заздалегідь. Такі точні прогнози значною мірою стали можливими завдяки гучному злому Rockstar, які також натякали на приголомшливу вартість розробки у 2 мільярди доларів. Хоча Rockstar Games та Take-Two Interactive навряд чи підтвердять цю цифру. Вона значно буде перевищувати 265 мільйонів доларів, витрачених на розробку GTA 5. І якщо оцінка у 2 мільярди доларів США є правильною, то GTA 6 стане найдорожчою грою з коли-небудь створених.
Тим часом останні високобюджетні ігри, такі як Spider-Man 2, за чутками коштують понад 300 мільйонів доларів. Нові деталі Stalker 2. GSC Game World продовжує ділитися подробицями про свій довгоочікуваний шутер Stalker 2 Серце Чорнобиля. Українська студія випускає нові трейлери, присвячені світу, ігровим локаціям та створенню катсцен. Крім того, нещодавно розробник провів презентацію Developer Deep Dive, під час якої гравцям була відкрита частина сюжетної місії. Зона в Stalker 2 – це безшовний відкритий світ, де кожна локація має свою історію і чекає на допитливих послідовників. Розгадати таємниці зони одним махом непросте завдання. Для початку потрібно визначитися з кінцевою метою. Наприклад, відвідати всі локації від боліт до зловісних вулиць Прип'яті. Кожен регіон має свою унікальну атмосферу. Мешканці відрізняються, як і архітектура та природа. Разом з цим розробники поділилися процесом створення катсцен. У грі буде понад 3 години високоякісних постановочних сцен. Нове відео демонструє створення цих роликів, починаючи з покадрового друку сцени, сканування рухів усіх акторів і каскадерів, додавання графіки, текстурних накладок та імпортування їх у віртуальний простір. Окремої згадки заслуговує якість лицьової анімації. Очевидно, це було дуже важливо для розробників, і в грі ви можете легко побачити всі емоції персонажів. Загалом, більш детально я вже розбирав презентацію від GSC, тому за посиланням в описі ви можете ознайомитись з цим матеріалом. Ну що, вийшов ось такий випуск ігрових новин. Рекомендую завітати в TELEGRAM-канал, там ви знайдете багато цікавого про ігри. Ну і звісно, якщо відос вам сподобався, то обов'язково поставте лайк, не забудьте підписатися та натиснути на дзвоник. Ну а ви завітали на канал GameHata. З вами був Олексій. Побачимось в наступному відео.